Що ти?
Добрий день. Чого ви сигнал? Зупини водія зараз.
Що?
Зуп...
Хто ти такий?
Прошу.
Хто ти такий?
Інспектор даі.
ел ве нуль сім тринадцять.
Так.
Посвідчення.
Прошу пана, не хаміть.
Посвідчення!
Не хаміть.
Посвідчення!
У- Обережніше і культур.
Посвідчення! Посвідчення!
Культурніше.
Скорше! Рухайся! Посвідчення!
Не хаміть мені, будь ласка.
Посвідчення! Нетреб'як Іван Іванович. Перебуває на посаді інспектора даі, дійсне до восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого.
Не хаміть, будь ласка.
Що за порушення? Як ви зупиняєте водіїв?
Вона зупинилась, я кажу.
Як зупинилися? Я на реєстраторі знято, що ви вказали місце зупинки тут. Ви вказали тут місце зупинки.
Я. А, ні, ми неправильно говоримо.
Я дуже правильно говорю.
Я зупинив.
То ти неправильно говориш. Правила вивчи. І наказ сто одинадцятий.
Не, не хаміть, не хаміть, будь ласка.
А я нахер можу тебе послати зараз?
То ваше право. Але, ну, бачите, культура, культура поведінки, культура поведінки.
Власне, що моє право. Не займайся розводами. І, і...
Я ж до вас не хамив, не кричав, правильно?
Як... Але безпреділом займаєшся.
Хто займає?
Ти займаєшся безпреділом.
Ні.
Так, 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 так.
Ніколи в житті. Ніколи в житті. Прошу пана, щасливої дороги. Їдьте обережніше, культура.
Водія за що зупинили?
Перевищення.
Прошу?
Прошу.
Водія за що зупинили?
Перевищення швидкості, так? Мінімум на вісімдесят, вісімдесят шість маємо, але водій то я скажу.
Докази маєте?
Будемо по...
Що, що водій? Що водій?
попередимо усно, але водій трохи скоре. Є докази на зазняті фотофіксації.
І ви водію показали?
Показуємо, не хоче виходити на Ну зараз покажу, прошу.
А за що? Чого він має виходити? А чого має виходити?
Добре.
Чого має виходити?
Не, я кажу, як хоче, то
Що то за вимога виходити? Хоче.
не ка...
То ви хочете, він не хоче.
Щасливо, щасливо.
То ви хочете. То ви хочете.
Я прошу пана, я вас знаю, щасливої дороги.
А ваша машина чого правила порушує? Що то чучело хоче від вас? Що то чучело від вас хоче? А? Він доказів не має, він сам стоїть з порушенням. Його машина стоїть з порушенням.
Добре.
Щасливо на перший раз по, е, усним попередженням.
Усне попередження ви не маєте права виносити. Якщо ви виносите усне попередження, то складайте протокол. Це усне зауваження, інспектор. Вивчіть законодавство, КУАП вивчіть.
Добре, щасливої дороги, я вас не зупиняю.
Наказ сто одинадцять вивчіть, правила дорожнього руху вивчіть.
Щасливої дороги, не порушуй.
Поняв? Чучело ти. Вони тут, вони тут постійно розводами займаються, то і, і, і хабарі, і хабарі беруть.
Чучело, ну де є культура, де є культура, то й не перевищуй.
І хабарі беруть.
Добре, дякую вам. Щастя, здоров'я.
Нема за що, щасливо.